Для мене тертий пиріг – це смак дитинства. Сьогодні ділюсь рецептом, який мене навчила готувати моя мама. Для тіста в миску відправляємо борошно, сіль, розпушувач, перемішуємо та додаємо м'яке вершкове масло. В окремій мисці поєднуємо цукор, ванільний цукор, сметану, яйце. Все добре перемішуємо та вливаємо до борошна. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, а потім 1-2 хвилинки вимішуємо руками на поверхні. Довго вимішувати не потрібно, лише все зібрати докупи. Третю частину тіста відриваємо, перекладаємо в пакунок та відправляємо в морозильну камеру. Більшу частину тіста розкатуємо на пергаменті в тонкий пласт. Товщина має бути як на відео, та відправляємо в холодильник. Для начинки смородину відправляю в каструльку, додаю цукор, цедру апельсина, все добре перемішую та довожу до кипіння на середньому вогні. Крохмаль поєдную з водою та тонкою стрункою додаю до смородини. Готую ще 1-2 хвилинки до загустіння. На деко викладаю пласт тіста та змащую його повністю охолодженою начинкою. Дістаю з морозилки перший шматочок тіста та натираю його на великій терці по всій поверхні пирога та відправляю пиріг в добре розігріту духовку. Смачного!